Мої вітання всім, хто зараз з нами. Це «Екологія успіху», я Вікторія Федоренко. Чи впевнені ви у собі, хочу запитати я вас? Звісно, ви можете відповісти по-різному. Але кажуть, якщо ти не впевнений у собі, то краще удавай, що ти впевнений. Все рівно різницю ніхто не помітить. І сьогодні ми про впевненість із нашою гостею. Але найголовніше, унікальний рецепт від неї буде в кінці програми. Отже, психолог Oksana Makarenko.
Oksana Makarenko – сімейний дитячий психолог, немедичний психотерапевт, дефектолог, ведуча терапевтичних груп, дружина, мама. Досвід роботи понад 15 років. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальностями правознавство і психологія, Українську військово медичну академію за спеціальністю психотерапія, Міжрегіональну академію управління персоналом за фахом позитивна психологія і психотерапія, членкиня Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії.
Вітаю вас, пані Оксано, у нас у студії.
Доброго дня, вітаю.
Щиро дякую, що завітали до нас. Упевнена, красива, амбітна. Скажіть, у чому полягає оця причина, що люди не впевнені в собі?
Дякую. Так, проблеми невпевненості в собі, їх декілька. Давайте почнемо з самої важкої, клінічної.
Давайте спочатку.
Це люди, які взагалі не впевнені в собі, такі негативісти по життю. Да? Вони завжди шукають, вишукують якийсь негатив, і їх життя це вибірково, тобто знайти негатив і підтвердити цим свою значимість. Вони здають поради, критикують, і їх улюблена фраза «я ж тобі казала» чи «я тобі казав».
Ну і незадоволені, негативні і незадоволені часом люди постійно.
Такі люди, <laughs> вони взагалі не можуть бути задоволені, тому що життя з ними трапляється, вони їм не керують.
Угу.
Тобто життя трапляється, і вони вважають, що від них нічого не залежить. Фаталісти, можна так сказати. 90%, а я би навіть сказала 99%, це ті, хто люблять себе вибірково. Тут я себе сприймаю, тут я окей, а тут я не окей. Тобто, ну, можливо, я гарний лікар, але не дуже гарна мати, там, гарна домогосподарка, не гарна дружина. Тобто, чи не знаю, чудовий професіонал.
Тобто йде постійна оцінка, оцінка, оцінювання себе.
Да, дуальності завжди оцінювання себе, не сприймання себе в комплексі цілком. Тобто, і стосовно зовнішності це теж відбувається. Є такі позитивщики, да, які для всіх мають бути завжди хорошими. Ці люди не можуть сказати ні. Вони вважають, що любити себе це егоїстично, що це неправильно, це соромно, краще віддай і іншому, останнє віддай іншому.
От коротке слово «ні», пані Оксано, коротке слово «ні». Чому так важко людям його говорити? І як вийти з цієї ситуації, коли потрібно сказати слово «ні»?
Важко говорити тому, що я не хочу бути поганою в очах інших. Якщо я відмовляю, я поводжуся егоїстично. А я же в білому пальто і маю бути на 100%.
Угу.
І тоді я кажу так навіть за свій рахунок, за рахунок своєї родини, за щось інше.
Якогось душевного комфорту.
Ці люди дуже фасадні. Фасадність, до речі, це теж не любов до себе. Це коли людина дозволяє собі зовнішні речі, автомобілі чи телефони. Ну, з айфоном вона їздить у маршрутці з останньою моделлю. Це фасад.
Угу, угу.
Це теж не любов до себе, не сприйняття.
Кажуть, що всі проблеми починаються з дитинства. Як ви вважаєте, як можна успішно батькам успішним виховати успішну дитину? І як бути з тими, хто незадоволений собою?
Так, проблеми дійсно полягають у дитинстві, тому що причин може бути декілька. Батьки не впевнені в собі. Виховувала покоління після воєнне, да, української, тобто це виховувало покоління, яке треба було знайти ворога і жертва.
Угу.
Ну, пожертвувати собою, це було дуже так грандіозно. Ну, індивідуальність, вона взагалі не заохочувалась.
І нівелювалася, напевно. Угу.
Будь-як всі, індивідуальність взагалі не таке поняття, це егоїст. Індивідуаліст – це егоїст. Людина, яка дбає про свої інтереси, це егоїстична людина.
Угу.
А потім виховання, також деякі фрази, наприклад, якщо складнощі в сім'ї, ти як твій батько, ти така, як ти мама, боже, ти такий тупий, як ти цього не можеш зрозуміти. Коли ми порівнюємо свою дитину з іншими, ну всі діти як діти, а ти не так сидиш, не так тримаєш виделку, не знаю, все не так робиш. Тобто це, ну, не те, що не додає впевненість, це вчить дитину маніпулювати, адаптуватись або взагалі бути непомітною, щоб зайвий раз, ну, якби не нарватися на цю критику.
Угу.
Ну і шкільні вчителі теж можуть зіграти таку роль. З особистого прикладу, привіт моїй вчительці математики, я себе дійсно вважала тупою. Тому що вона неодноразово мені казала, як можна не розуміти таких простих речей. А в 11 класі виявилось, вчитель змінився, що так, це не мій коньок, скажімо так, але
Ну, не ваш улюблений предмет, так? Угу.
в мене схильності до іншого, але не настільки, що в мене просто виключався мозок, коли в мене задавали питання. Я не думала, тобто це ще така блок.
Тому ви пішли в психологію, щоб <laughs> допомагати собі?
<laughs> Ну, да, кожен психолог і психіатр, якщо знати біографії великих, це я в психології, це пошук себе.
Чи чому ви пішли в психологію?
<laughs> Підсвідомо це так і є.
Пошук себе триває все життя. На початку програми ви сказали класну фразу, що любов до себе триває протягом усього життя. Але ж як зберегти оцю любов до себе? Чи як її відкрити? Може, в когось вона взагалі десь далеко-далеко там в глибині душі?
Так, як зберегти? Давайте почнемо з того, що багато людей, які нас оточують, на жаль, вони себе не люблять. Ми вже перерахували, що видає невпевнену в себе людину. І тут питання, як себе полюбити, як собі це повернути.
Угу.
Головна проблема, що люди не розуміють, як можна себе любити, сприймати цілком і повністю, а не за щось, да? Тобто не оцінюючи, як ви вже це зазначали.
Угу.
Але ж сказано, що полюби ближнього свого як самого себе. Якщо ми не вміємо любити себе, це все інше – це сурогат. Ну, якщо в мене немає грошей, мені <laughs> нема чим з вами поділитися, да? Тому що в мене їх немає. Якщо в мене немає любові до себе, то мені теж немає чим поділитися з чоловіком, дружиною, з оточуючими. По-перше, впевнена в собі людина, вона ніколи не буде робити того, чого вона не бажає або не хоче.
Угу.
В здравому, звичайно, розумінні.
Тобто оце коротке слово «ні». Оце коротке слово «ні», вона навіть собі каже: ні, цього я робити не буду.
Ні, і навіть те, що я не хочу. Тобто в неї мозок, він орієнтований на вирішення проблеми, а не на пошук проблеми. Да? Є проблема, як я її можу, або є ситуація, як я її можу вирішити, а не якби помножуючи її.
Угу.
Людина, яка себе любить і поважає, вона не буде якби намагатися заслужити любов інших. Вона не спілкується з тими, або її не цікавить, ну іноді по роботі, але ж це теж 10-20%, да, там, часу. З тими, хто її не любить. Ця людина не буде спілкуватися з такою людиною. Тут працює принцип: ти подобаєшся мені, тому що я подобаюсь тобі. І доказувати людині, якій ти не подобаєшся, ну це теж нездорове якесь.
Угу.
Це теж іде з дитинства, що треба доказувати, що я вартий уваги своїх батьків чи ще чогось.
Угу.
От такі варіанти. Доки ви не зрозумієте, да, є фільм, на русском помню, «Сбежавшая невеста» з Джулією Робертс та Річардом Гіром, там, де вона тікала завжди з весілля, да, постійно тікала з весілля, а він їй каже, а що ти любиш на завтрак?
Угу. Постійно тікала, постійно тікала. Угу.
Вона не знала, яку яєшню взагалі вона любить, чи омлет, чи це яєчня, чи варені яйця. Да? Тобто, Тобто до себе, да, якщо ти не знаєш, що ти любиш, і що ти хочеш на сніданок, ну, тобто про яку впевненість і любов до себе можна казати?
Тобто це ставлення таке до себе було.
Ми ж не смітник, щоб таке закинути, щоб не відчувати почуття голоду.
Угу. Ми дуже часто говоримо от гра слів, впевненість, невпевненість, самовпевненість. А в чому полягає ота межа між егоїзмом, нарцисизмом?
Це дуже хороше питання, я його дуже люблю, тому що егоїзм, і психологи і психіатри називають його егоцентризм, це взагалі медичне поняття від слова там его, да?
Угу.
І це люди, вони не те, що не впевнені, це нещасні люди, які такі знаходяться в коконі, в якомусь, а вони настільки сконцентровані на собі, настільки сконцентровані на те, які враження вони справлять на інших, що їм начхати на весь світ.
Угу. Тобто така доля.
І, тобто це хвороба, це дуже, вони можуть виглядати як наносна так впевненість, але якщо копнути, це дуже трусливі люди.
Угу.
Нарциси це теж всі вважають, що
Тобто страх живе в душі, боягузтво живе в душі, так?
головна причина взагалі всіх наших страхів і фобій, ну, це страх і почуття провини.
Угу.
От чому мати віддає найкращу ягоду дитині, а не з'їсть її сама? Тому що якщо вона віддасть найкращу там ягодку дитині, вона погана мама.
Угу.
Ну, якщо тобі це дуже хочеться, ти завтра можеш піти купити дитині цю ягоду, а по-друге, тобі менше залишилось жити, чим твоїй дитині. Вона ще все встигне.
Але ж дитина звикає до цього, тобто як виховати потім впевнену в собі дитину? Вона бачить, як мама поводить себе.
Дуже простий тут рецепт. Ви не можете виховати впевнену в собі дитину, якщо ви не впевнені в собі. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до того, ви не можете дати того, чого немає в вас.
Угу.
І взагалі, от дивіться, людина, яка себе любить, ну, є люди, які ходять роками на ненависну їм роботу, спілкуються з людьми, яких вони терпіть не можуть.
Десятиліттями ходять, угу.
Да, це триває.
І нічого не роблять.
Взагалі, вони, коли ти запитуєш, а ти взагалі намагався змінити роботу, то криза одна, то інша криза, то коронавірус.
Угу.
Тобто ви дізнаєтеся, що ця людина навіть в неї немає резюме на LinkedIn, вона не намагалася нічого зробити, але в неї будуть дуже об'єктивні і переконливі причини, чому вона не може це зробити.
Угу.
Якщо дитина бачить таких батьків, мати чи батька, які там тягнуть лямку, приходять такі з потухшими очима, їм робота не приносить радощів, ну, вони не горять своєю роботою, да, їх очі не горять, там іпотека, все, що ми все, і все це ми робимо дитині, дитина на них дивиться і думає, навіщо мені таке життя?
Угу.
Це, ну, якщо це протестна дитина, на своїх батьків, так то да, тому що дитина дуже відчуває, що її батьки нещасні.
Тобто всі діти кажуть, я не буду схожими на своїх батьків. Угу.
Щоб вони не казали, вони нещасні, тобто вони не зацікавлені по-справжньому. Коли дитина, от в артистів діти зростають з порушенням всіх санітарних норм в колисці за сценою. І ці діти виростають самодостатніми, впевненими в собі. Чому? Тому що вони бачать, як горять очі їх батьків. Тому що вони бачать, що їх батьки закохані в свою професію.
І, звичайно, це передається дитині. Тобто вона бачить для себе яскраве майбутнє, а не оцю сірість і буденність.
І як же бути, як же бути, як же батькам виховати впевненість і любов до себе, і як передати їх дітям?
Почати робити те, що тобі подобається, відслідковувати, да, свій емоційний стан. А завжди зрозуміти, що завжди є вибір. Ну, мій улюблений приклад з унітазами. <laughs> Ти не любиш мити унітази. Можеш не мити, ходити в брудний, можеш мити, але тобі це не подобається, а можеш іти заробляти гроші і найняти людину, яка це буде робити. Тобто завжди є вибір. Вибір є завжди, крім термінальної стадії хвороби, на жаль. Та, там вже вибору немає. А так всі кажуть, я в безвихідній ситуації. Ні. Таких ситуацій не існує. В принципі, бувають складні, бувають важкі ситуації, бувають, коли нам потрібна допомога ближнього. Да? І тут теж людина, яка себе не любить, вона соромиться звертатися за допомогою. Тобто все бере на себе, а потім це така жертва, я все роблю, а мене ніхто не оцінив. Ну, жертва ж тирану не завжди ролями міняються. Тобто ніхто не просить, вона робить, потім це.
І як вийти з ролі цієї жертви тоді?
З ролі жертви вийти можна тільки, якщо сама людина може, ну, якщо ви намагатиметесь витягнути з цієї ролі чоловіка, батьків, дуже часто діти звертаються, що вони хочуть батьків витягнути з цієї ролі, я маю на увазі дорослі діти, це неможливо. Тобто, як алкоголізм і наркоманія, людина має захотіти змін. Якщо вона захоче, немає нічого неможливого. І приклади в цьому більш ніж достатньо. Всі свої недоліки можна переробити в фішки. От, наприклад, якщо жінкам це властиво, не сприймати себе, та, зовнішність, там, щось так, щось не так. Ну да, ми фарбуємо обличчя, але ж ми там, sorry, зад, там, груди не фарбуємо, <laughs> які є, з тими йдемо.
Тобто дуже багато жінок, які не задоволені своєю зовнішністю, то що їм робити?
Сприймати себе такими, що народилося, те народилося. Я в себе одна. Але, звичайно, зрозумійте, не треба ходити як чума. Подобатись собі – це нормально. Ну, це нормально. Ми всі зараз користуємося засобами косметології, і це теж нормально. Просто коли це вже тільки на цьому людина зациклення, це хвороба. Є навіть дослідження в США, що людина, яка вдало вчасно зробили пластику, живуть на 10 років довше, здавалося б, наркоз, операція, ніж ті, хто не робив, тому що Зараз дуже швидко минає час. Якщо людина слідкує за собою в фізичній формі, вона не встигає, да? Вона дивиться в зеркало, як 45, як 50, я відчуваю себе на 25. І тому скоригувати це, ну, якщо є противники, так, як сказати, любителі натуралізму.
Угу.
Ну тоді не фарбуйте волосся, не лікуйте зуби, ну, не звертайтесь до лікарів, хай процеси старіння йдуть, як вони йдуть, і буде ваш вік до 40 років, як він був в середній Європі, тому що є процеси, які ми не можемо. Ну, якщо вже за останні 100 років життя в два рази тривалість життя подвоїлась завдяки медицині, не приймайте антибіотики, все закінчиться дуже швидко.
Угу. І на завершення програми ми чекаємо унікальний рецепт, універсальне якесь побажання, відкриття, що для того, щоб зацікавити наших глядачів, щоб дати їм можливість і мотивацію.
Дивіться, любити себе – це не ізоляція. Я люблю себе і все, і мені вже ніхто не потрібен. Це контрізоляція. Любити себе – це розуміти, що я хочу подобатись іншим. Але якщо щось не вийшло, то не дуже з цього приводу якби заморочуватись, не переживати. <laughs> Тобто бути десь простішими і добре розуміти свої потреби. Да? Якщо тобі потрібна публіка, йди на публіку, виступай, нічого поганого в цьому немає. Тобто не треба наступати на горло своїм бажанням. Якщо вони не порушують життя інших людей, вперед. Just do it. Діяти. Не сидіти, діяти, як в Nike. Just do it.
Добре, щиро дякую, що ви завітали до нас. Спасибі вам за ваші поради, рецепти. Сподіваюсь, вони допоможуть нашим глядачам. А мені б хотілося побажати, щоб ви згадали про те, що всі ми унікальні, кожен з нас унікальний. І тому, якщо навіть усі негаразди чи всі проблеми ніби звалилися на вашу голову, то вірте в те, що те, що нас не вбиває, те робить сильнішими. Отже, упевненості вам у собі, упевненості у завтрашньому дні і у майбутньому. На все добре, побачимось.